Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала, над Почаєвом.
Міф.
Самі звідки?
Зі Львова.
А зараз проживаєте?
В Парижі.
І тако з Парижа?
І отако з Парижа. Водяне.
Що вас мотивувало?
Війна. Дуже просто. Відповідь дуже проста. Війна і все. І дійсно важкувато було в Парижі висидіти, коли тут діється. Хотілося бути тут саме в той момент відповідальний для ДУКу. Бо знаємо всі щодо, на жаль, цих дій, яка влада зараз робить проти добровольчих батальйонів. І тому ми, мирні співаки, письменники, поети, ми вирішили приїхати сюди для підтримки.
В той момент, коли Збройні сили, підрозділ Збройних сил оточили ДУК, ви прийняли рішення приїхати.
Так. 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 Ну, це така особистий вибір, в принципі, нічого такого, як сказати, в наших діях не бачу ексклюзивного. Тобто це наш такий особистий вибір. Там, це, але, в принципі, я думаю, що якщо би як більшість чоловіків, які мають фізичну нормальну форму і гарний рівень патріотизму, якщо би всі так зробили, як ми, я думаю, що дуже швидко все би вирішилось.
У вас є якась військова підготовка?
Ні, але вже є. <laughs>
Toréador, en garde, toréador, toréador, et songe bien, oui, songe en combattant, qu'un œil noir te regarde et que l'amour t'attend. Toréador, l'amour, l'amour t'attend.
Bellissimo, bravo, bravo.
Взагалі-то як бачите вирішення цього конфлікту?
Насправді, я думаю, що влада не може не піти на уступки і повинна зробити все необхідне для того, щоб була створена по принципу Естонії, Швейцарії добровольча резервна армія, яка може бути дуже дієвою, бо ми знаємо, що народ України підтримує і завжди підтримував, і буде підтримувати саме ці добровольчі батальйони, бо вони саме і є народом, тобто це нероздільно. Українська повстанча армія – це є символ боротьби, і зараз ми, які тут знаходимося, ми продовжуємо цю боротьбу. І це наша остання боротьба, тобто потім вже не буде виходу, і майбутнього не буде без цього, щоб ми виграли цю війну. Ми всі українці в Україні, в світі, ми маємо величезну надію на це, що це буде зроблено, бо інакше немає просто виходу з цієї війни, просто домовленостями з Меркель, Голландом і Путіним не дасть жодного результату. Вони продадуть нам і Донбас, і Луганськ, і Крим вже, який вже анексований. Тобто немає виходу тільки того, щоб нас легалізувати і щоб ми діяли в рамках закону легалізованими з зброєю, з постачанням, зі всім. Додому я просилася,
Не надо снимать за кадром.
не пускав.
Я знаю, що у вас гастролі, так? Ви <laughs> відмовились?
Ні, я не відмовився, зараз якраз такий період, що де я можу, знайшов собі трошки часу вільно, щоб саме цьому присвятити час, і потім я змушений буду від'їхати, бо почнеться знову турне.
Як збиралась допомога Франції?
Наша організація – це, в принципі, група друзів, однодумців, бандерівців, братство українське французькою мовою «Fraternité ukrainienne». Першою саме дією, яка нас спонукала на волонтерство, це був якраз саме 7-й батальйон ДУКу, коли ми шукали якраз машину після бомбардувань, де ви загубили всі ваші чотирьохколісні друзі, так, і з цього почалося все. Тобто, дякуючи вам, ми знову ж таки налагодили контакт з іншими батальйонами, ось і так розвинулася трошки наша діяльність, але вона залишається на рівні такої якоїсь дружньої, сімейної такої компанії. Тобто ми ні в якому разі не хочемо якоїсь такої слави чи якоїсь там, щоб нас хтось говорив. Тобто ми робимо свою роботу, збираємо Інформуємо людей, громаду у Франції, які охоче дають саме на правий сектор. Чомусь кожен раз <laughs> люди дають гроші тільки для того, щоб ми передали або щось купили для правого сектору. Ось, бо знають, що це справжні вояки, справжні люди, тобто патріотизм там навіть ніхто і собі не задає жодного питання, тобто все нормально.
Я собі не уявляю, як відомий оперний співак бере квиток і з Парижа їде на війну.
Ну ось він факт. Воно так сталося, все. <laughs>
Я знаю, що вас друзі намагались відмовити.
Так, ну це справді таке щось особисте, бо люди, наші дівчата, посестриці, які в Парижі, вони дійсно хвилюються, і тобто це нормально, нічого тут дивного немає, але все ж таки в кінцевому результаті всі і кожна з них сказали, що ми тебе розуміємо, тільки бережи себе, і все. Тобто це доказ того, що вони нас люблять і що вони люблять Україну також. Тобто вони не думають, що ой, ти поїхав, там тебе хтось на гарматне м'ясо. Ні, все нормально. Ну, батьки вони не знають, що я тут, до речі, так що не знаю, як це відео там пройде.
Батьки.
Ти, Василю. А, я.
Все нормально. Хлопці тут, вони тільки дійсно рвуться до бою. Немає, на жаль, перемир'я, їм перев'язало руки, і вони не мають можливості забирати ворога окуповану територію. Це дуже просто. Дайте хлопцям зробити їхню справу. Тобто, ну, все.
Сьомий строєм! Шикуємося! Прошу до шикування пана, прошу пана стати до шеренги разом з побратимом. Поки пан побратим п'є каву, всі присідають.
Україна понад усе, і це не просто гасло. Це дійсно має закарбуватися в кожного в голові. Ми стаємо насправді нацією свідомою, українцями, які будуть мати майбутнє. Тобто все нормально, все буде добре. Це еволюційні зміни, які нас змінять в першу чергу нас, і наступне покоління буде все добре. Це, можливо, станеться не відразу, бо дійсно нашу націю плюндрували дуже довго. 400, 500, 600 років ми мали велику біду, але ми вижили, ми тут. Тобто це вже є великий знак, тому наша мрія довести цю справу до кінця.
Це має бути законом. А найголовніше, сподіваюся, що це стане з владою нашою, що це десь заграє та нотка у наших можновладців. Чесно, будучи тут, можу сказати, що, напевно, це не станеться. Ну, останній даємо їм шанс, але попереджаємо, що ми тут хлопці, коли я бачу, як вони працюють, мало шансів, якщо вони дійсно захочуть зрадити Україну, просто їх не стане і все. Не можна зраджувати свій власний народ, тому дайте легалізацію ДУКу, створіть і проголосуйте закон про добровольчу українську армію, і хай воно працює для того, щоб ми перемогли, бо занадто довго ця війна вже триває. Ми маємо закінчити цю війну швидше, бо хлопці хочуть женитися, хочуть щось робити в житті, хочуть займатися мирною справою. Тобто не думайте, що це якісь дійсно люди, які взагалі нема що робити в житті. Тобто це реально добровольці, які мають свої сім'ї, які мають їхні професії. Вони просто тут для того, щоб ця війна закінчилась швидше. Вони вже не можуть, бо очікують бою, очікують останнього бою для того, щоб його виграти.
Якби у вас була можливість зараз передати щось своїм нащадкам?
Ну, нащадкам, скажімо, ми тут для вас і все. Ви будете жити в тій Україні, яку ми мріємо, яку ми зараз відвоюємо.
Ганс.
Прийняв.
Давай, поїхали.
Що співає?
Ой, гей на горі. На маківці.
Б'ються січові стрільці?
Ага.
Чи билися? Чи б'ються?
Б'ються.
Б'ються.
Так.
Гей, у горі на маківці бились хлопці, січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А в Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта фана, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Гей! Бульба! Бульба!
А давно живете у Франції?
19 років. Так.
Вже певний час. Ну, ось, але, в принципі, якось, не знаю, дуже багато українців, які у Франції десь адаптуються до французького менталітету і стають трошки іншими. Але я якось намагаюся все ж таки зберігати моє там серце українське, яке в мене там стукає в грудях, щоб воно продовжилося стукати саме в українському ритмі. Тому я можу бути там і більше років десь за кордоном, але залишатися українцем і все.